Шукаєте нове місце для відпустки? Я чув, що гамма-спалахи прекрасні в цю пору року. Ні. О, ні, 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 ні. І я просто... Ні. Ні, вони занадто небезпечні. Зі смертельним гамма-випромінюванням? То ти справді збираєшся туди? Тоді тобі треба дещо дізнатися. Гамма-спалах – це гігантський сплеск гамма-променів найвисокоенергетичнішої форми світла. Вони здебільшого походять від двох нейтронних зірок, що зіштовхуються, або масивної зірки, що колапсує сама по собі. Обидва варіанти, ймовірно, утворюють чорні діри, які викидають пару струменів надшвидкого надгарячого матеріалу. Ці струмені випромінюють гамма-промені, які дали назву гамма-спалахам. Якщо ви перебуваєте на шляху цього потоку, навіть дуже-дуже далеко, ви побачите гамма-сплеск. Не посередині струменя не буде гамма-спалаху. Але шоу ще не закінчилось. Конус врізається у все навколо. Від радіохвиль до гамма-променів. Ну і є й інші можливі світлові шоу. Наднова від колапсуючої зірки або кілонова від злиття. Думаю, ви розумієте, що це блискуче видовище. Зараз гамма-спалахи можуть бути найяскравішим видовищем у містечку, але знати, коли і де дивитися, може бути непросто. На планеті, яку ми знаємо як Глербакс двадцять дев'ять ді, залежно від того, звідки ви, гамма-детектори стежать за всім небом, щоб знайти ці непередбачувані явища. Але якщо ви хочете відвідати одне з них, вам потрібно буде знайти його до того, як відбудеться вибух гамма-променів. Спочатку потрібно вирішити, який саме тип ви хочете побачити. Початковий сплеск гамма-випромінювання від зірок, що спалахують, триває лише кілька секунд або й менше, тоді як у зорі, що колапсує, спалах може тривати хвилини. Але вибрати час для відвідування зорі, що колапсує, може бути проблематично, якщо ви не готові чекати. Довго чекати. Дуже довго. Ми знаємо досить багато зірок, які можуть колапсувати незабаром, але це може означати день, рік, мільйон років чи більше. Передбачити, коли зірка зіткнеться, трохи легше, якщо ви готові виконати невеличке домашнє завдання. Просто знайдіть близьку пару нейтронних зірок, що обертаються по орбіті, поспостерігайте за ними на кількох орбітах, додайте трохи математики, і ви зможете передбачити, коли вони зіткнуться. А тепер, перш ніж тікати, переконайся, що в тебе є все необхідне, щоб вберегтися від ураження гамма-променями. Земля, е, тобто Глербакс двадцять дев'ять ді, має атмосферу, яка захищає планету та її мешканців від гамма-променів. І вам потрібно вміти виявляти світло у всіх його формах, якщо ви хочете побачити повне шоу.
Звичайно, все це не пояснює той факт, що гамма-сплески не трапляються поблизу. Найближчий поки що був у понад ста мільйонах світлових років. А до більшості – мільярди. Тому вам треба знати галактику, де це більш ймовірно. Але, схоже, ви вже все зрозуміли. Тож пам'ятайте про ці поради та підказки і вирушайте насолоджуватися найвидовищнішим у всесвіті феєрверком.